Плетені тапочки мають декілька переваг. По-перше, це комфорт. Плетені тапочки зазвичай м'які та гнучкі, що забезпечує комфорт та зручність при носінні. По-друге, це легкість. Такі тапочки зазвичай мають дуже легку конструкцію, тому їх дуже зручно носити в будинку, а також брати з собою на всі, ну, на відпочинок. По-третє, це унікальність. В'язані тапочки можуть бути зроблені в різних кольорах та дизайнах, що додає їм свою унікальність і індивідуальність. Ви можете підібрати дизайн, що відповідає вашому стилю та смаку. Четверте, це екологічність. Якщо ви використовуєте при в'язанні тапочок екологічну пряжу, наприклад, пряжу з льону, бавовни, вовни або котону, це може бути більш екологічним варіантом, ніж традиційні пластикові тапочки. Вартість. Виготовлення плетених тапочок може бути дешевше, ніж покупка традиційних тапочок. Крім того, якщо ви вмієте в'язати, ви можете створити багато пар тапочок за дуже короткий час, що дозволить вам мати достатньо тапочок на всю родину. Рекомендую прати в'язані капці вручну, ну або в пральній машині на режимі для дуже чутливих тканин. Найкраще використовувати холодну або теплесеньку воду, ні в якому разі не гарячу. Висока температура може змінити форму і розмір ваших капців. Краще використовувати м'який миючий засіб, який не містить хлору або відбілювачів. Вони можуть пошкодити ваш виріб. Після прання слід обережно віджати, але не крутити, щоб запобігти зміни форми. Їх слід зберігати в сухому та чистому місці. Надіюсь, ці поради допоможуть вам правильно доглядати за в'язаними виробами та зберігати їх у хорошому стані.